Добрий день, це магазин МТЗОК. Мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам таку новинку. Зробили отакі доробки на фари. Тобто це йде стандартна решітка під нижні фари на 82-й трактор та на 892-й. Ви можете взяти просто оцю вставочку і зі своєї доробити. Тобто ви просто вирізаєте, цю вкручуєте, болтики йдуть в комплекті, і на герметик туди садите от такі фари. Ось так вони виглядають. Як я і казав, це йде на варіант, це йде на 82-й, це на 892-й. Також у нас трошки пізніше буде ще один варіант ледовських фар. Там буде трошки інша решіточка, бо вони по формі, по розмірам йдуть різні. Тобто це йде перший варіант, буде ще другий. Слідкуйте, відео буде на каналі. Ось так це все виглядає. Також маємо різні запчастини на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Можете звертатись за номером телефону.